Привіт, підписники та глядачі мого каналу. Хочу з вами поділитися, як я підготував чугун до роботи та зробив піч під казан. Приємного перегляду! Дачний сезон закінчується, тому сантехніку я прибираю і з'являється ще одна робоча поверхня. Спочатку все виглядало ось так. Була думка, що очі бояться, а руки роблять. Я також переглядав відео інших майстрів та для себе підмічав ті нюанси, які допомогли б мені у виготовленні моєї печі під казан. Щоб придати правильну форму циліндра, я використовував один із методів. Обгорнувши звичайною шпалерою, я відмітив лінію та відрізав болгаркою. Вирізав круг з металу, який буде триматися на трьох точках опори із зазором 2-3 мм. Неочікувано для мене придбаний казан не підійшов по формі. Було прийнято рішення приварити кільце, яке відрізалося при створенні циліндра. Хочу зазначити, що, на мою думку, корозія позитивно відобразилась на дизайні печі. Багато хто робить трубу під прямим кутом, але я вважаю, що тяга буде кращою під кутом 45 градусів. Раджу не нехтувати цим елементом, так як він дійсно допомагає регулювати тягу.
Зверніть увагу, що я залишив 3 см для попелу та присутня невелика відстань від металевого кола до стінок труби. А зараз разом з вами я вперше буду готувати казан до роботи. Відстань від казана до металу 25 см. Це дозволяє вогню гарно прогріти казан з усіх боків. Після того, як казан вигорів і змінив колір, прибираємо його з вогню та даємо охолонути. Через деякий час миємо водою та повертаємо на вогонь. Після того, як казан добре нагрівся, додаємо лляну олію та повністю змащуємо його до появи легкого димка. Знімаємо казан з вогню, олію зливаємо, а залишки витираємо паперовими рушниками. Після того, як він трішки охолонув, ми знову повторюємо цю процедуру не менше 3 разів. Таким чином ми наращуємо антипригарне покриття. В той час, як казан охолоджується, ми приступаємо до кришки сковороди. Тут ми бачимо, що нагрів її нерівномірний, так як висота збільшилась.
В заключному етапі обробки вирішив додати цибулю, для того, щоб придати казану смак смажених овочів. Сподіваюсь, ви оціните мою роботу лайком та залишите коментар. Підіб'ємо підсумки. Казан виробника “Сітон” мені сподобався своєю геометрією та якістю. Стосовно триноги хочу сказати, що вона зручна у використанні, має гарну стійкість та комфортну висоту. Кришка з нержавіючої сталі міцна та гарно прилягає. Є одне зауваження до кришки сковороди, а саме до її ребристості. Через неї незручно перемішувати, залишки їжі застряють в них та незручно мити. У майбутньому я збираюсь відшліфувати поверхню, зробити її рівною. І якщо втомлюся викочувати піч, то приварю коліщата. Не забувайте, що чугун потрібно помити в теплій воді, просушити та змастити крапелькою олії. Дякую за перегляд, до зустрічі!